У Шацьку попрощалися з 27-річним героєм Артемом Тахасюком, який загинув на Харківщині. На військову службу волинянин був мобілізований 20 квітня 2024 року. У званні солдата виконував бойові завдання у гарячих точках фронту. Боронив Україну в складі 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. 17 березня 2025 року Артема Тахасюка вважали зниклим безвісти. Як стало відомо зараз, саме цього дня захисник загинув. Це сталося на Харківщині під час виконання бойових завдань. На алеї пам'яті героїв відбулася громадська панахида за загиблим за участю духовенства Шацького деканату ПЦУ. Відспівали героя в Свято-Михайлівському храмі Шацька. Поховали Артема Тахасюка з військовими почестями на кладовищі селища. Висловлюємо щирі співчуття родині героя.